Роде мій, славетний український, роде мій, батьківський і дідівський, роде мій, уся моя родина, ким гордиться мати Україна. Я бажаю вам років щасливих, всіх нащадків гордих і красивих, щоб земля, де ми живемо і любим, славилась людьми своїми всюди. Роде мій, ти дерево величне, я тобі добра і мира зичу, щоб зростав на радість і на славу, щоб себе прославив і державу, щоб твоя криниця не міліла, щоб вода цілюща всіх поїла, щоб земля, де ми живемо і любим, славилась людьми своїми всюди. Роде мій, ти гордість моя й сила, я кажу тобі слова ці щиро. Роде мій, уся моя родина, ким гордиться мати Україна. Роде мій, уся моя родина, ви прийміть низький уклін від сина.
Святом!
В день сто п'ятнадцятого ювілею, вшановуючи пам'ять земляка-фольклориста Гната Танцюри, заспіваємо всі разом з нашими творчими аматорськими колективами відому українську пісню, яка народилась тут, у нашому краї, у селі Кочурів, та була старано записана Гнатом Трохимовичем у своєму первинному звучанні.
Від нашої гостинної Гайсинщини в знак великої поваги до шановних гостей, що багато зробили добрих справ для організації і проведення сьогоднішнього фестивалю, прийміть святковий коровай як символ миру, сонця і достатку. Від імені святкового зібрання шанувальників народного мистецтва є пропозиція делегувати квіти на могилу Гнату Трохимовичу та покласти квіти до меморіальної дошки невтомного збирача усної народної творчості Гнату Трохимовичу Танцюрі. Наші святкові привітання завершено. Запрошуємо всіх відвідати музей-садибу Гната Трохимовича і продовжить нашу святкову програму концерт кращих фольклорних колективів на святковому майданчику в парку культури і відпочинку імені Богдана Хмельницького.
Інтер'єр ми нічого не міняємо, так як він жив, так як е, і ця кроватка, і, і все, все в такому стилі ми є.
Вишивки батька, які в музеї вишивки, це батька.
Да.
Навіть за мотивами пісні «Несе Галя воду».
Це вже незадовго до смерті він вийшов.
Да, да, да.
Так.
Це дуже заспокоює.
І ця серветочка, все, це все його ручки робили.
Так, заспокоювало, да. Оце все, да. І за мотивами казок Пушкіна, серветки, подушку.
Тут всі ці речі, які в той час були, вони користувалися.
Дуже велика цінність цього інструмента. Невеликий музей.
Але залиш, залишиться на віки, розумієте?
Воно все оригінал, да.
І, а це портрет Шабаліної гайсинчанки, гладдю вишитий.
І та справа. Колись ще.
Так.
Ну, то Гнат Трохимович напроти четвертої школи, де працював.
Так. І де теж меморіальна дошка Григорієм Івановичем відкрита.
п'ятдесят другий рік. Красуні. Так, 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 да.
Красуні, красуні. Трошки є наших земляків, які займалися збором фольклору.
Річниці від дня народження нашого земляка, фольклориста, етнографа, краєзнавця Гната Трохимовича Танцюри. Спасибі всім, хто свято береже пам'ять про фольклориста, виспівує його пісень, вивчає етнографію та народні традиції Поділля. Це маленька краплина в тому бурхливому потоці співучого джерела, яке не можна вичерпати. І з тої краплини складається справжнє море творчості українського народу. Ось і сьогодні серце наповнюється великою радістю, що стільки гостей завітало до нас на Гайсинщину з усієї Вінниччини, щоб ще раз заспівати у дружньому колі воістину безцінних народних пісень. Тож хай вам, шановні учасники свята, співається легко. Хай голоси будуть дзвінкими і чистими, а ноги хай не болять від запальних народних танців. Тож оплесками, шановні присутні, запрошуємо на цю сцену учасників четвертого фестивалю конкурсу на приз Гната Танцюри, народний фольклорний колектив «Калина» Кіблицького сільського будинку культури, керівник Борис Дідур. Вірші Ганни Савчук «Гордість Поділля».
Ріднім краї слава про своїх, хай пісня лунає. В ріднім краї слава про своїх, хай пісня лунає. Народилась вона на Поділлі, селянській родині, свій талант безцінний присвятила рідній Україні. Свій талант безцінний присвятила рідній Україні. Мудру казку, яблучне прислів'я людям дарувала. І пташина в лузі замовкала, як вона співала. І пташина в лузі замовкала, як вона співала. Приворожила юного танцюру пам'ять дівчанки. Це ж від неї записав колядки думи і веснянки. Це ж від неї записав колядки думи і веснянки. У піснях тих бурлацьких сирітських радість і страждання. Тож не дарма вони заслужили світове визнання. Тож не дарма вони заслужили світове визнання. Пам'ятаєм, Явдоху Ігната, в небо їх пісня лине, та й плетемо таланти Поділля славу України, та й плетемо таланти Поділля славу України.
Продовжує святкову програму народний аматорський хоровий колектив районного будинку культури імені Михайла Горошка. Керівник Тетяна Бурякова. Українська народна пісня «Ой, стежечка, стежечка».
Стежечка, стежечка, нема мого сердечка, кличу, кличу, не чує, нехай ночує, кличу, кличу, не чує, нехай ночує, стежечка, стежечка, у калину, там ходив.